Вам вже відомо, що надмірна кількість фруктози небезпечна для печінки. Тепер розкажу про безпечну. Метаболізм фруктози справді відбувається в печінці, але не кожна порція фруктів – це проблема. Проблема у кількості. Для більшості людей безпечна межа до 50 грамів фруктози на добу. Для розуміння, 50 грамів фруктози – це приблизно 2-3 яблука, кілька порцій ягід або невелика жменя сухофруктів. Але коли фруктози стає багато, це 7-8 яблук чи 1 літр солодкої газованої води, печінка тоді перевантажується, запускається синтез жиру і зростає ризик жирової хвороби печінки. Наприклад, пів літра пепсі містять вже 32 грами фруктози, це близько 64% від безпечної добової норми. Важливо знати, що фрукти містять клітковину та антиоксиданти, а концентровані сиропи і солодкі напої – це справжнє навантаження для печінки. Не бійтеся помірної кількості фруктів, справжня небезпека у доданих цукрах і солодких напоях. Хочете перевірити стан печінки та обмін речовин, записуйтесь на консультацію і обов'язково збережіть це відео.